ПВ-4025 Контривер – британський важкоатлет з подвійною силою. Його унікальна механіка відсутня. Так, саме так, її просто немає. Адже розробники взяли механіку дуплета з Канопенера і поставили її на 11 рівень під гучним приводом унікальності. Це машина, яка більше говорить сама за себе силою, ніж хитромудрими механіками. Середня шкода 440 одиниць. Пробиття не надто високе, але достатнє: 265 мм базовим та 323 мм голдовим. Точність у циклічному режимі 0,33, час зведення 2 секунди. У залповому режимі точність 1,1, а час зведення зростає до 3,2 секунди. Час перезарядки 10 секунд. КВН мінус 10 градусів. Запас міцності складає всього 2400 одиниць. Корпус броньований 130, 110, 50 мм, але під чудовими нахилами, а башта 370, 120, 70 мм. Максимальна швидкість 34 км вперед та 12 км назад. У залповому режимі швидкість падає до 20 км вперед та 14 км назад, а питома потужність складає 13,3 кінських сил на тонну. Щодо обладнання, якщо на 10 рівні можна було відмовитися від загартування завдяки великому запасу міцності, тут такої розкоші вже немає. Тому оптимальний набір: загартування, турбіна та стабілізатор, щоб повністю розкрити потенціал машини. Все ближче і ближче ми підходимо до кінця. ПЗ-79. Це нова ера важких танків з реактивними прискорювачами. Баланс, маневреність і вибухова енергія в одній машині. Його унікальна механіка – рідинні прискорювачі. Активуйте їх у будь-який момент, щоб отримати бонус до швидкості саме тоді, коли він найбільше потрібний. Прискорювачі нагріваються і мусять охолонути перед повторним використовуванням. Інакше вони перегріються і будуть тимчасово недоступні, тож керування ними потребує тактики та уважності. Середня шкода за постріл незвичайно 690 одиниць. Пробиття складає 260 мм базовим снарядом та 325 мм голдовим. Точність 0,42. Час зведення 2,8 секунди. Час перезарядки 17 секунд. КВН мінус 8 градусів. Запас міцності 2740 одиниць. Броня корпусу 150, 120, 60 мм під нахилом, а башти 340, 150, 70 мм. Максимальна швидкість 30 км вперед та 15 км назад. Питома потужність 13,1 кінську силу на тонну. Щодо обладнання, загартування, досилач та турбіни.